Богдан Борковський, бронзовий призер чемпіонату України. Бодя, розкажи про сьогоднішню гонку і взагалі про старт твій на чемпіонаті України.
Ну, сьогодні наші тренера від Сумської області поставили мене на сьогоднішній етап. Віру того, що я зможу завершити його на призовому місці. І сьогодні в мене вийшло на відсотків 80, скоріш за все, тому що були промахи і на лежці, і на стійки, спіймав один та два промахи. І фінішний круг не дотримав, бо ззаді мене був досить сильний суперник Віталій Мандзин, який сьогодні виявився швидшим за мене на останньому колі. І сьогодні фінішували на третьому місці.
Як воно бігти в одній команді з олімпійськими чемпіонками? <laughs> Статусу додає?
<laughs> Досить відповідально. Ти намагаєшся зробити все якомога краще, відпрацювати швидше, швидше бігти, і це досить допомагає, ну, але інколи досить багато відповідальності і можна. Так.
Перехвилюватися, да? Ти взагалі, ну, от суто моя суб'єктивна думка, але один з відкриттів цього сезону в українському біатлоні, тому що яскраво ти засвітився на юніорських етапах, чемпіонат Європи, світу. Розкажи взагалі про цей свій сезон, як ти його оціниш? Ну, це він перший такий повноцінний для тебе на міжнародній арені.
О, так, в цьому сезоні я побував на етапах юніорського кубка IBU, на багатьох змаганнях, також на Європі і на чемпіонаті світу серед юнаків. Досить задоволений своїми змаганнями, своїм виступом, тому що я і заїжджав в топ-20. Дякую своїм тренерам, які були зі мною, які мені допомагали. Це їхня
Ну, в тебе твоя перевага — це хід більше, да? Зі стрільбою часто трошки трапляється, але
Та я не думаю, що я прям швидко бігаю.
ні, ну, по українським міркам ти один з найшвидших в юніорській команді.
Ну, за кордоном цього не вистачає. Треба працювати, працювати і покращувати і швидкість, і стрільбу.
З ким ти тренуєшся, розкажи, і
Зараз тренуюся з тренером Дмитренком Юрієм Володимировичем в Сумській області, але зараз у нас проблеми в Сумах, тому що у нас закритий ліс, база, і зараз весною, так, в Токарях, зараз весною буде дуже важко працювати і покращувати свої результати.
в Токарях, так? Ну, можливо, десь будете на зборах, та, постійно сидіти.
Немає місця, так.
Бодя, бажаємо тобі успіху і чекаємо твоїх перемог далі.
Дякую, дякую. Дякую.